Другий прохід під кутом до посіву і під кутом до попереднього. Зараз робимо пробний. Тут багато амброзії, тут гліфосатом не працювали, тому будемо дивитись зараз, що, що виходить. Саме головне, що під рештками є волога. Все сразу волога. Зараз трошки заглибимо, ну, вірніше, трошки додамо агресивності на кліпсах, щоб пружина йшла трошки агресивніше. І вже будемо працювати другий слід. Гліфосату тут не було взагалі по полю. Тут була тільки перший раз вольта. І ми зараз робимо другий слід. Частково вибиваємо падалицю. Частково. З амброзії зрозуміло, що ми тут нічого не зробимо, але посів тут буде приблизно там через тиждень десять днів. <clears throat> Вологи вдосталь. Зараз ми ще трошки його замульчуємо, розрівняємо рештки, тому що є певні місця такі, що десь більше соломи, от як тут, наприклад, а десь менше соломи. Ми зараз стали під великим кутом, щоб це ще трошки більше підрівняти. І вже перед посівом дамо тут дві-три літри гліфосату для того, щоб забрати цю амброзію. Тобто у нас план такий.
Можливо, ще, якщо є можливість в господарстві дати під втору вольту касу там п'ятдесят-сто кілограм. Особливо це стосується пшениці озимої, як попередника. То було б ще краще. На ячміні все одно немає такої соломи. Пшениця тут була в районі шести тонн, тому дуже багато решток. Но основна функція наша, основне завдання — отримати якісні всходи ріпаку. Для цього ми зберігаємо зараз вологу. На найближчі десять-дванадцять днів опадів не передбачається. Тому зберігаємо, будемо сіяти. З Джон Діром витрата пального в порівнянні з двохсотсильним Нью Холландом впала на літр. Тобто зараз десь йде витрата пального півтори літри. У Нью Холланда була два з половиною, просто за рахунок е, того, що змінили трактор. Зараз додали агресивність вугла. Як бачимо, рештки не набирає, хоча солома ще трошки вогка. Ну і вже бачимо трошки більш агресивний прохід.
Ще по одній кине.
Добав ще, да, Коль?
На пружину, щоб лучше шкряб.
Да, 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 вона, бач, не набирає, добавляй. Тут уже краще. Прям мульчує. Це все залишається на поверхні. Насіння буде лягати в чорну землю вологу. Додали ще кліпс. Зараз, якщо не будуть нагрібати, то будемо так і ходити. Якщо почне нагортати, то треба буде забрати трошки кліпс, поки не підсохне солома. Коли підсохне солома, тоді можна буде додати ще пару кліпсів. Саме головне приловчитись, що трошки вона підтягує солому, але кучу не набирає. Оце її правильна робота, щоб вона могла щось трошки переміщувати. Через два-три дні це все ляже, воно буде виглядати вже по-іншому.